Доброго здоров'я, шановні глядачі! Продовжуємо тему попереднього відео. В ньому ми з'ясували, що на пекторалі присутня зовсім не овеча шкура, яку розтягують скіфи. Насправді вони тримають в руках символічне зображення п'ятикінечної зірки. Вибачте за погану якість ксерокопії, але, думаю, це не дуже важливо. Картинка добре відома всім. Один зі скіфів пальцем показує на верхній промінь і тим самим підкреслює, що ця точка є самим важливим елементом в конструкції зірки. Якщо верхній конус намалювати окремо, то таку геометричну форму можна назвати кут, конус, кон, кий, кол, кіл. Оскільки скіф показує пальцем на самий головний елемент зірки кіл, то не дивно, що гербом або атрибутом скіфських царів був сокіл. Тут кіл і тут кіл. Більшість глядачів одразу зазначать, що нижні кінці так званої овечої шкури не схожі на промені зірки. Якщо точніше, то вони нагадують собою промені, які чомусь заломлені, або ж, іншими словами, мають укорочену довжину. Ось який вигляд мають загнуті або ж укорочені нижні промені зірки. На мою думку, аналогія з нижніми кінцями так званої овечої шкури очевидна. Точно таку ж інформацію ми спостерігаємо, дивлячись на древній календар наших пращурів. Його реконструкцію опубліковано в сюжетах «Спадок 60, 61, 62». На такому літочисленні також присутній символ п'ятикінечної зірки. Явно просліджується наявність п'яти її променів.
Вони сформовані зі стовпчиків чисел, які в сумі цифр дають одиницю. 1, 10, 19, 19, 10, 1. 1, 10, 19, 28, 10, 1. 1, 10, 19, 28, 10, 1. 10, 19, 28, 1. 1, 28, 19, 10. Причому тут, тут і тут кожен з верхніх трьох променів має по 6 одиниць в стовпчику, а нижні промені лише по 4. Тобто два нижні промені зірки мають укорочену довжину, точно так, як на скіфській пекторалі. Тут загнуті або ж укорочені промені зірки, і тут укорочені стовпчики одиниць. Три верхні промені знаходяться на відстані 72 градуси один від одного, точно так, як на нашому символі. Кожен сектор має 9 градусів, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 у 8 – 72. А от нижні між собою якби зміщені одне до одного. Давайте з'ясуємо, і чому вони зміщені, і чому краї зірки укорочені або ж загнуті. Для того, щоб зрозуміти, чому це так, варто пригадати теми попередніх відео, де зазначалося, що такий знак – це лише символічне зображення проекції зірки на площину, а насправді в реальності п'ятикінечна зірка має об'ємну форму. В реальності промені п'ятикінечної зірки мають приблизно ось такий вигляд. Всі вони направлені в різні сторони, мають однакову довжину і відстань між ними строго 72 градуси. Древній календар відображає положення нижніх променів зірки ось в такому ракурсі, коли відстань між ними як була, так і залишилась 72 градуси, але ми їх бачимо ось так, дуже зближеними між собою. В такому ракурсі нам здається, що три верхні промені мають більшу довжину, ніж два нижні.
Напрошується висновок. І скіфська пектораль, і древнє літочислення наших пращурів розповідають про один і той же закон світобудови. Тільки у скіфів він має художню форму, а календар дає цифрову. В зв'язку з цим пригадується вчення Піфагора, який стверджував, що світом навколо нас правлять числа, і починається закон світотворення з одиниці, ось як на календарі. Вершина сектору одиниць, тобто вершина п'ятикінечної зірки, має цифру, позначена цифрою 1. Інформацію про це зберегли для нас нормани. Більшість науковців вважають їх однією з гілок слов'янського роду. Древні скандинавські саги стверджують, що Бог має ім'я Один. Слово «Один» відрізняється від «один» лише наголосом. Отже, древні нормани поклонялися самій вищій точці на колі часу – одиниці. Скіфи – самій вищій точці на вершині п'ятикінечної зірки, яку вони називали Кіл, Сокіл. Пізніше їх потомки замінили Кіл на Кий і вклали цю інформацію в назву міста. Аналогія очевидна. Точно так, як Кіл, Сокіл є відправною точкою світобудови, так Кий, Київ є початковою точкою побудови держави. Але наступні покоління умудрилися перевернути скіфського сокола догори ногами, придумали йому горду назву «Сокіл, що падає, нападає на жертву». Ну, практично те ж саме, що пікіруючий бомбардирувальник. Тільки доля такого бомбардирувальника зазвичай плачевна, він рідко виходить з піке. Якщо кіл, сокіл головою вниз, то це значить, що вершина зірки внизу, а такий символ вважають сатанинським.